Христос рождається. Є одна така гарна історія. Троє бізнесменів поспішали з конференції додому, щоб встигнути до своїх сімей. І ось вони в аеропорту біжать, бо не встигають на літак, який через декілька хвилин має вже вилітати. І біжуть вони, і один з них зачіпає валізою кошик з яблуками, який продавала незряча дівчина, щоби мати за що жити. Двоє з них побігли далі, бо вони розуміли, якщо вони зупиняться, тоді вони не встигнуть на цей літак. Однак один з них зупинився. Зупинився, побачивши дівчину, йому стало її шкода. Він позбирав яблука, приніс до неї, вибачився перед нею і поклав велику суму коштів за це. Дівчина сказала такі дивні слова: «Ісусе, невже це був ти?» Вона зрозуміла, що це просто так не сталося, що Господь саме в такий спосіб, неприємний, можна навіть сказати, спосіб, але їй допоміг. І пізніше цих двоє, які сіли на літак, бізнесменів, вони ще пізніше добралися до своєї домівки, ніж цей, що полетів пізнішим рейсом. Як бачимо, що коли ми робимо все з любов'ю, з людськістю у нашому серці, тоді Бог все перетворює на добро, на користь кожного з нас. Отож, любімо, отож, робімо добрі справи, щоб і ми почули ці слова: «Ісусе, невже це був ти?» Христос рождається!